4 квітня. В цей день святкується Міжнародний день інтернету. Він відзначається у день смерті святого Ісидора Севільського, покровителя учнів та студентів, який створив першу в світі енциклопедію «Етімолог» в 20 томах. Також дата 4.04 дуже схожа на помилку HTTP 404. Також цього дня відзначається Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки і допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Ще цими днями можна насолоджуватися фестивалем тюльпанів в Стамбулі. Знаменитий на весь світ квітковий фестиваль, барвіста подія, яка привертає до Туреччини безліч туристів. Це свято відбувається кожної весни приблизно протягом місяця. Стамбул перетворюється на квітковий шедевр і стає тюльпановою столицею світу. 1103 рік. Розгром половців київським князем Володимиром Мономахом. Цього дня вперше згадано слово «Москва». Юрій Долгорукий запросив чернігівського князя Святослава Ольговича на зустріч, що відбулася 4 квітня 1147 року, фразою, в якій вперше було згадано слово «Москва». Фраза ця звучала так: «Прийди до мене, брате, в Москов». 1581 рік. Колишній пірат Френсіс Дрейк завершив кругосвітню подорож. 1932 рік. Після 5 років досліджень професор Чарльз Глен Кінг з університету міста Пітсбург виділив вітамін С. 1944 рік. Вся територія нашої області звільнена від окупантів. За бої на Миколаївщині 31-ша військова частина та військові з'єднання одержали почесні найменування Миколаївські, Новобузькі, Вознесенські, Первомайські, Очаківські, 21-ше з'єднання та 13 тисяч воїнів різних рангів нагороджені орденами. 109 з них удостоєні вищої відзнаки доблесті звання Героя Радянського Союзу. 1964 рік. Одразу 5 перших позицій у хіт-параді американського журналу Billboard зайняли пісні гурту Beatles. Це досягнення не зміг повторити жоден виконавець.
Yesterday, all my troubles seem so far away.
Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believed in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday.
2004 рік. День народження української Вікіпедії. 1818 рік. Майн Рід, англійський письменник, автор пригодницьких романів. 1927 рік. Аушра Аугустінавічюте, литовський економіст, соціолог та психолог, основоположник соціоніки. 1953 рік. Квітка Цісик, американська співачка українського походження, виконавиця українських народних та популярних пісень. 1965 рік. Роберт Дауні молодший, американський актор, відомий за ролями у фільмах «Щасливчик», «Соліст», «Шерлок Холмс» та інші, продюсер та музикант. 1979 рік. Хіт Леджер, австралійський актор, нагороджений премією «Оскар» посмертно. 1979 рік. Роберто Луагно, канадський хокеїст. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день в історії.